Пане тренере, нарешті перемога. Всього це зайняло у "Атлету" два матчі. Скажіть, будь ласка, як відчувається перша перемога у другій лізі?
Ну, емоції переповнюють зараз, на душі радісно, поки радіємо. Завтра будемо готуватися вже до наступної гри. Ну, зараз дуже радісно, тобто це історичний момент. Ми довго чекали. Тобто з самої гри я йшов на цю гру і розумів, скільки ми пережили, скільки ми чекали, щоб тут був професійний футбол, і нарешті це сталося. Ну і тим паче дуже приємно починати з перемоги.
Результат 1-0, можливо, не надто відповідає перебігу гри. Це більше заслуга воротаря команди суперника або, можливо, ми самі не догравали.
Ну, воротар суперника молодець, зіграв на гарному рівні, тому ми проглядали і, ну, чесно кажучи, не знаю, можливо, це одна з кращих його ігор в житті, там, ну, по крайній мірі, в другій лізі. Але, ну, мені більше здається, що хвилювання, бажання виграти, бажання забити, воно нам трошки заважало. Тому що були моменти, де можна було хладнокровніше розпорядитися м'ячем. Ми хотіли вже туди його вколошматити, і не все виходило. Ну, можливо, такий треба сюжет для першої гри, щоб ми забили на 90-й хвилині.
Наступний матч у нас на виїзді, граємо з Нивою Вінниця. Як команда буде в загальному готуватися до виїзної гри під суперника, можливо, чи будете награвати свою гру?
Ну як, у нас ділиться тижневий цикл на маленькі мікроцикли. Тобто ми спочатку розбираємо цю гру, потім свою гру покращуємо, ну і вже безпосередньо готуємося під суперника. Це треба враховувати, тим паче виїзний матч. Ми з ними грали контрольну гру, тобто маємо таке уявлення. Зараз подивимося, що вони зіграли ще в перших двох іграх. Ну і будемо готуватися під суперника теж.
Дякую вам. Я вітаю вас з першою перемогою. Нехай вона стане одною з багатьох. І, звичайно, що удачі в наступних іграх.
Дай Бог, дякую. Дякую всім болівальникам.
Дякую.
Разом до перемоги.
Дякую.
Дякую.